Сьогодні Прилуцькому професійному ліцею 105 років. Його історія починалася з 1920 року, коли було відкрито індустріально-професійно-технічну школу. У 1929 році на базі профтехшколи відкрито технікум механізації сільського господарства. Через 4 роки на його базі відкрита Прилуцька автотракторна школа. У 1956 році заклад було реорганізовано у Прилуцьке ремісниче училище механізації сільського господарства, а у 1984 році у професійно-технічне училище номер 34. Сьогодні Прилуцький професійний ліцей – це сучасні кабінети, лабораторії, майстерні. У різні часи заклад очолювало семеро директорів, кожен з яких зробив свій потужний вклад у розвиток закладу. А з 2008 року на посаду директора призначено Дорошенка Анатолія Анатолійовича.
Наш Прилуцький професійний ліцей – один із найстаріших закладів, які є на Прилуччині, і, мабуть, один із тих закладів, які все ж таки готує робітничі кадри для Прилуччини і не лише для Прилуччини, для Чернігівської області і України в цілому. Весь трудовий колектив працює над тим, щоб все ж таки ми готували робітничі кадри за європейськими стандартами. Уже починаючи з 2017 року за кошти Міністерства освіти і при допомозі зусиль наших місцевих роботодавців був відкритий у нас навчально-практичний центр з підготовки монтажників санітарно-технічних систем і устаткувань. І безпосередньо ми співпрацюємо із швейцарською фундацією Swisscontact і командою ЄДАП, які все ж таки допомагають не лише розвивати професійну освіту в нашому регіоні, а й в Україні.
Шановні педагоги, працівники, учні, випускники, ветерани та друзі Прилуцького професійного ліцею. Від щирого серця вітаємо вас із визначною подією – 105-ю річницею з дня заснування закладу. 105 років – це не просто цифра, це роки зусиль, натхнення, перемог і здобутків. Це люди, які присвятили себе справі навчання та виховання молоді. Це випускники, які своєю працею прославляють заклад у різних куточках країни та світу. Протягом більш ніж століття ліцей залишається осередком знань, професіоналізму, творчості та високих стандартів підготовки фахівців.
Пройшовши шлях від перших ремісничих курсів до сучасного закладу професійної освіти, ліцей завжди був і залишається місцем, де формуються фахівці, загартовується характер і відкриваються нові горизонти. Бажаємо вашій великій ліцейній спільноті миру, злагоди, натхнення, невичерпної енергії, розвитку та процвітання. Хай кожен день приносить радість і задоволення від роботи, а кожний наступний рік додає тільки мудрості, слави і нових здобутків. Зі святом вас, зі 105-річчям!
2 роки тому ми почали співпрацювати з Прилуцьким професійним ліцеєм. Співпрацюємо наразі ми за наступними спеціальностями. Це слюсарі з механоскладальних робіт, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, водії автотранспортних засобів, монтажники санітарно-технічних систем і остаткування і електрогазосварники. Я можу з гордістю сказати, що наше підприємство в місті Прилуки – це перше місто, яке почало запроваджувати практику дуальної форми навчання.
Уже на протязі багатьох років ми співпрацюємо з професійно-технічним ліцеєм. У нас дуже плодотворні дружні стосунки. На підприємстві працюють випускники професійно-технічного училища. Є такі випускники, які побажали навчатися далі без отриву від виробництва. Підприємство посприяло їхньому навчанню в учбових закладах міста Києва.
Від імені обласної ради Всеукраїнської асоціації працівників професійно-технічної освіти вітаємо вас із визначною подією 105-ю річницею з дня заснування вашого закладу. Ця дата – свідчення багатої історії, глибоких традицій і невтомної праці багатьох поколінь відданих педагогів, натхненних учнів, працьовитих випускників та мудрих керівників. Завдяки вашій щоденній праці Прилуцький професійний ліцей не просто заклад освіти, а справжня кузня кадрів, гордість міста і регіону. Зі святом вас, друзі!